Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Прес-служба Державного Приватбанку повідомила, які товари та на яку суму українці найчастіше беруть в кредит. За словами Сергія Макаренка, керівника напрямку торгового еквайрингу Приватбанку, середня вартість товарів, які купуються за програмами розстрочки, становить трохи більше 13 тисяч гривень. А загальна сума позик за програмами банку, оплата частинами та миттєва розстрочка становить 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Майже 23% користувачів послуги онлайн-кредитування Приватбанку оформлюють розстрочку на купівлю смартфонів, близько 9% на придбання ноутбуків та іншої електроніки та комп'ютерної техніки, ще 6% на купівлю великої побутової техніки. Купівля товарів у розстрочку через сервіси Приватбанку, оплата частинами та миттєва розстрочка є найдоступнішою для клієнтів банку, адже наразі відсутня комісія за списання платежів з кредитних коштів, йдеться в повідомленні. Клієнти Приватбанку мають можливість миттєво оформити розстрочку на сайтах та в магазинах всіх найбільших українських мереж з продажу техніки, мобільних телефонів, одягу, взуття та інших товарів, заявляють в банку. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.